Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 15 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 43 750 особин за добу 200 і поранено 131 250 песиголовців за добу 600, танків 1876 одиниць за добу 12, бойових броньованих машин 4141 одиниця за добу 15, артилерійських систем 985 одиниць за добу 5, реактивних систем залпового вогню 261 одиниця, засобів протиповітряної оборони 136 одиниць, літаків 233 одиниці, гелікоптерів 195 одиниць за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 787 одиниць за добу 3, крилатих ракет 187 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3044 одиниці за добу 5, спеціальної техніки 92 одиниці за добу 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!